Шановні колеги, як і в минулому, на минулій сесії я говорив, що нам потрібно буде потім провести ще одну перед закінченням року, тобто до кінця року, я думаю, що наша сімнадцятого числа буде сесія, на цьому, в цьому році вже більше не буде. Чому склалось так, як ми говорили, у нас пішли закупівлі по запитів хлопців із частин, а також запити на закупівлю ще інших, іншого інвентарю і цього і всього, і, ну, ми не можемо залишитися осторонь, через що і було прийнято мною рішення про скликання сьогоднішньої сесії. На сьогодні у нас є із двадцяти двох депутатів одинадцять, половину, мій голос дванадцятий, тобто можу сказати, що сорок п'ята сесія восьмого скликання від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року є правомочною і оголошую відкритою.
Ну, без інтернету не хоче включатися.
Ну, може не включитися.
Співайте.
Оце.
Прошу сідати. Самі бачите, як позаминулого, минулої ночі Скільки було ворожих атак ракетами, шахедами. Я не говорю вже про ситуацію на лінії фронту, каби і все інше. Тому прошу хвилину пам'яті та мовчання згадати всіх, хто загинув від рук рашистської навали. Прошу сідати. Шановні колеги, сьогодні у нас на порядку денному чотири, чотири питання, два особливо важливих, а ці вже друге і третє фактично, так як проводимо сесію, прошу, буду просити так само, щоб і розглянули. Для того, аби нам розпочати нашу роботу, давайте визначимося лічильною комісією. Тетяна Анатоліївна е, десь там. І візьмемо собі ще ні, ні, з лічильною комісією визначилися. Прошу е, проголосувати за склад лічильної комісії. Хто за, проти, утримався, склад лічильної комісії визначено. А також, е, якщо немає питань до порядку денного із цих чотирьох питань, які у вас є на руках, е, то прошу затвердити порядок денний сорок п'ятої сесії восьмого скликання від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за? Проти, утриманий, порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду першого запитання про внесення змін до бюджету Дубрівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Олена Іванівна, прошу.
Добрий день, шановні депутати. Пропонуємо на розгляд е, рішення про внесення змін до бюджету сільської територіальної громади на цей рік.
Е, Збільшити видатки на оборону у сумі сто дев'яносто дев'ять тисяч двісті шістдесят п'ять гривень. Е, За рахунок зменшення видатки за спеціальним фондом на дошкільну освіту. Е, Ми спрямовували на придбання комп'ютерної техніки, але вже закінчується рік, можливості закупити її немає. Тому, щоб ці асигнування не залишилися без фінансування, то ми їх е, використаємо на о, оборону, на закупівлю, там далі я буду говорити.
По дошкіллю ми повертаємося до цього питання з першого січня.
Ось і
Ми використали, ми використали ліміт у сто тисяч на закупівлю комп'ютерної техніки, щоб не помилитися.
так. Ось і збільшити доходну частину на дев'яносто дев'ять двісті, дев'яносто дев'ять тисяч двісті шістдесят п'ять гривень. Це податок на збір на доходи фізичних осіб. Е, Хочу сказати, зазначити, що станом на двадцять п'яте листопада ми маємо виконання бюджету за одинадцять місяців за загальним фондом місцеві податки на перевиконання на півтора мільйона вісімсот сорок шість тисяч. Мільйон п'ятсот п'ять тисяч вісімсот сорок шість гривень. Е, значить, план на одинадцять місяців двадцять чотири, за нашими податками, двадцять чотири мільйони двісті вісімдесят чотири тисячі, виконано на двадцять п'ять мільйонів сімсот дев'яносто. Тобто оцих дев'яносто дев'ять тисяч, що ми збільшуємо, ми беремо саме із цих перевиконання доходної частини.
Перевиконання. Угу.
І в цілому бюджет громади за доходами становить сорок шість мільйонів триста дев'яносто дві тисячі, без урахування трансфертів двадцять шість мільйонів чотириста сорок дві тисячі, за видатками п'ятдесят мільйонів сімсот шістдесят вісім тисяч, за фінансуванням чотири мільйони триста сімдесят шість. Ну, на оборону,
Прокоментую. сто дев'яносто дев'ять тисяч ми, да? Із них рахунок у нас є на будівельні та електроматеріали по одній із частин, які ми передаємо, закупимо і передамо, це на сто вісімдесят п'ять.
да, да.
І також ми минулих, на минулій сесії виділяли на антенну Evenge і комплект батарей, там трішечки подорожчало, ну, буквально п'ятнадцять тисяч, да?
Да, да.
Плюс-мінус. Ось тому така от ця
І в, і в цілому на оборону на, на сьогоднішній день виділено з місцевого бюджету чотириста двадцять чотири тисячі це на закупівлю м- матеріалів і е, пі- п'ятсот тисяч е, субвенціями передано.
на закупівлю тільки. Угу. Субвенціями.
На зб-, це чисто на Збройні Сили України.
Майже. Майже мільйон. Да. Можливо, є питання. Якщо ні, прошу перейти до голосування. Хто за зміни? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Іван Іванович. Переходимо до розгляду другого питання про затвердження експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення. Це в нас під будівлею аптеки.
В центрі. Прошу.
Колишній аптека супермаркет.
Колись, ну так, да, там супермаркет зараз.
Доброго дня всім. Е, На сьогоднішній день у нас є експертна грошова оцінка на земельну ділянку нуль цілих сорок, ем, чотириста сімдесят три гектари. Це земельна діляночка, яка знаходиться на, під сьогоднішнім супермаркетом. Е, Її звичайна нормативна грошова оцінка була сімдесят тисяч двісті п'ятнадцять. Тобто, ну, як ми обраховуємо через програму земельну, то у нас отака її є вартість.
Угу.
Е, На сьогоднішній день у нас заключено договір на цю земельну діляночку, е, оренда, да, на оренду, е, то м, в рік вони платять вісім тисяч чотириста двадцять п'ять.
По оренді. Так.
Ну, тобто, коли надійшов у нас
На минулих сесіях ми е, дали дозвіл, е, ми дали, нам надано було дозвіл сільської, сільській раді визначити нормативну грош, експертну грошову оцінку.
експертно-грошова оцінка, яка на, на сьогоднішній день, виходить, двісті тридцять дві тисячі сто сорок гривень.
Е, сума експертно-грошової
Е, Тобто м, це майже у три рази більше, ніж нормативна грошова оцінка.
більше, в три рази більше, ніж нормативка. І...
Ну так, якщо, скажімо, взяти, м, робити обрахунок, то е, ми згідно чинного законодавства можемо ставити найбільший відсоток, це дванадцять відсотків від нормативно-грошової, ну, земельної, не експертної. То, тобто нам якби на цю суму, щоб вийти, це треба, ну, приблизно тридцять <laughs> років.
Ну таке.
От. Ну, на сьогоднішній день стоїть питання, щоб затвердити експертну грошову оцінку в розмірі двісті тридцять дві тисячі сто сорок гривень.
Чотири сотих, так?
Да, чотири сотих сімдесят три.
Угу. Прошу прийти до голосування про, про затвердження нормативно-грошової. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Третім запитанням також. Е, чому ми робили цю експертну грошову? Е, власники будівлі супермаркета просять нас її викупити, вони хочуть собі її власність. По оцій ціні чотири сотих двісті тридцять дві тисячі. Тому переходимо до розгляду третього запитання. Да. Як звучить?
Да, у нас є клопотання е, Павлічук Інни Володимирівни, власника приміщення. Вони просять надати дозвіл на викуп земельної ділянки і надати дозвіл е, для оформлення договору купівлі-продажу сільською радою.
Да. Можливо, є запитання.
Треба її продати.
А?
Треба продати.
Продати? Ну, є оренда зараз дві тисячі в рік.
вісім тисяч.
О, чи скільки?
Вона ж
Ну, я ще кажу, що у
Ні, вісім, да? Чи вісім?
вісім, вісім да, все одно воно нічого не буде.
нас виходить, що ми в рік можемо отримати лише вісім тисяч. Е, Це на оцю суму, щоб вийти двісті тридцять дві, це буде...
Але податок вони ж так само будуть платити на цей.
Будуть платити, так.
Податок на, на свою земельну ділянку так само буде.
Да, а вони податок, а буде податок ще може і більший, вийти на це, ну, треба взяти обрахувати, скільки у нас там нуль цілих три відсотки від цієї суми,
Да, як оренда. Да.
Да.
то там ми, мабуть, ще й виграємо.
Е, прошу прийти до голосування. Хто за? Задовольнити. Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. А також переходимо до розгляду четвертого запитання про передачу товарно-матеріальних. Е, да, все, дякую.
Вісім.
Е, про передачу товарно-матеріальних цінностей по обороні на суму тридцять тисяч гривень у, е, у вигляді е, Двох комплектів шин для частини сорок вісімдесят сім, да?
Сі...
Чи?
Ні, сімдесят, сорок три, сорок три.
А, сімдесят, сімдесят сорок три. сімдесят сорок три, до якої прикомандирований наш, вже приєднаний наш,
Третій, сто сороковий раніше був, зараз третій батальйон.
да, третій батальйон в складі цієї бригади, так?
сто п'ятнадцята бригада.
Да. Прошу передати два комплекти шин. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Е, дякую, шановні депутати, що знайшли час зустрітися. Я ж казав, оскільки зараз я знаю вашу зайнятість і все інше, і проблеми з світлом, і знаю, що багато в кого є і на роботі, і бізнеса, і все інше. Але все ж таки дякую, оскільки ці рішення дали змогу, щоб на завтра ми вже там могли закупити те, що потрібно нашим хлопцям, а також, щоб шини поїхали вже на виконання бойових завдань. Угу. Ще раз вам всім дякую. І сорок п'яту сесію восьмого скликання від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, дякую всім. Іванович, зараз зайдете, ми передзвонимо. І Саша, да, теж?
Да, да.
І Сергій Миколаївич, дочекайтесь, переїдемо, да?